Привіт, Нишпорко. Отож, сьогодні ми разом з тобою продовжимо створювати модульну програму, яка називається Надпрограма. У попередніх двох відео ми створили основу цієї програми, цього проєкту. Також на минулому році, в минулому відео познайомилися із проєктом калькулятор бензину. Сьогодні ми будемо далі наповнювати нашу програму. Отож, коли я її зараз запущу, у мене виглядає вона наступним чином. Так, коли я натискаю калькулятор бензину, у мене з'являється відповідно вікно Top Level, на якому я можу відповідно обчислювати кількість витраченого палива на деякий кілометраж. Так, зараз давай сюди додамо нову кнопку, але що це буде за проєкт і яка буде кнопка? Проєкт буде відповідно називатися Dice або кості, гральні кості. На каналі вже є схожий проєкт, але тоді проєкт виконувався без об'єктно-орієнтованого програмування, без ООП, тому я вирішив його переробити і доповнити, використавши якраз об'єктно-орієнтоване програмування. Для цього я в своєму блозі окремо створив статтю, де відповідно вже її якраз використав, тільки вже без top level. Якраз сьогодні хочу з тобою цю статтю перенести і деякі нюанси тут розібрати. Отож, давай будемо рухатись. По-перше, нам потрібно створити файл, який ми будемо імпортувати у наш модульний проєкт. Переходимо у папку і створюємо новий файл. У мене заздалегідь є можливість створити файл з допомогою ну, файл з розширенням Py. Він автоматично створюється не інтерпретатором, а ой, тільки що забув. Він створюється за допомогою Thonny. Так, отож, створюємо і перейменовуємо. Як відповідно і говорив, це буде проєкт називається Dice. Так, це буде пустий проєкт, я його відразу відкрию у середовищі Thonny. Так, як ти бачиш, він пустий. Відразу у нього я додам аналогічно, як вказано у статті, деякий модуль і поясню, що це буде.
Так, отож, по-перше, я додаю сюди модуль випадковості, точніше, із модуля випадковості функцію метод Shuffle. Що вона дозволяє робити? Вона дозволяє між собою змішувати, точніше, не між собою, а всередині списку змішувати всі його елементи. Тобто список, який ми додаємо або який ми будемо використовувати, ми його можемо просто перемішати. Далі мені потрібно буде додати той самий список. Що це буде за список? Для того, щоб створити програму кості, ми маємо пам'ятати, що це, відповідно, паралелепіпед із ось такими точками. Коли ми його кидаємо, він, відповідно, перевертається. У паралелепіпеда є, відповідно, 6 сторін. Тобто це означає, що ми маємо використати 6 значень. Що це будуть за значення? Я буду використовувати стандартні значення із, відповідно, таблиці символів Unicode. Це, відповідно, стандарт, який використовується багато де, і він є дуже-дуже часто використованим в інтернеті. Для того, щоб його використовувати у мові програмування Python, потрібно використати спеціальний символ, слеш символ, так, який називається відповідно U. Ось на Stack Overflow ми можемо подивитися, що рядки у Python, які мають відповідно ось це розширення, тобто U, вони дозволяють вставляти символи із таблиці Unicode. Навіщо мені таблиця Unicode? В таблиці Unicode вже є заздалегідь заготовлені якраз наші елементи. Ось я їх копіюю у наш список. Так? Отож, із таблиці елемент 2680, далі 26, 81, 82, 83, 84, 85. Це у мене будуть якраз мої, ну не мої, а це будуть якраз символи, які відповідають за грані костей. Скажімо так. Далі переходимо. Нам потрібно ініціювати наш клас. Я обираю відразу весь клас і додаю його сюди. Що тут у мене є? По-перше, я ініціюю клас Tk, так, із бібліотеки Tkinter. Далі встановлюю розмір вікна 400 на 400, задаю відповідно лабел, так, встановлюю, що там буде написано кості, і встановлюю фон із попереднього відео, ти пам'ятаєш, Comic Sans, і відповідно його розмір 18 кеглів, тобто розмір шрифту. Далі запаковую, встановлюю кнопку, так, яка буде виконувати команду move, і відповідно також має фон Comic Sans, і відповідно розмір цього шрифту буде, цього фонту буде відповідно 18. Запаковую і додаю якраз ще один лабел, в якому буде виводитися результат. Саме ті уже елементи із нашого списку Dice, там, де якраз наші елементи є. Якщо я запущу зараз цю програму, так, дай відразу на запуск і візьмемо. Так. Якщо я її зараз запущу, скоріш за все буде помилка, тому що в мене поки що немає команди move. Так, запускаємо і бачимо, так, що у нас неправильно встановлений відступ. Так, дійсно, у нас відступ неправильно встановлений. Запускаємо ще раз і дивимося. У мене немає move. Давай це виправимо і додамо сюди якраз move. Додам змінну, яка поки нічого робити не буде. Ось цю команду я і створю пусту команду, яка якраз і буде щось робити. Команда pass означає, що поки що вона буде існувати, ця функція, цей метод, але поки що ми її якраз використовувати, ну, вона буде пустою, нічого вона робити не буде. Запускаємо і дивимося. У нас є кнопка, у нас є напис, і при натисканні у нас щось відбувається. Так, але згадуємо, що ми цей проєкт хотіли додати куди? Правильно, у нашу надпрограму. Через те нам потрібно буде його якраз сюди ініціювати. Як це зробити? Ми заходимо у наш попередній проєкт і дивимося, для ініціалізації також цього проєкту ми використаємо ось цей метод. Він дозволяє нам запускати цю програму, якщо вона не ініціалізована, тобто ми просто її запускаємо. Якщо ця програма десь вбудовується, то буде відповідно вона окремо використовуватися. Детальніше можна, звичайно, пошукати в мережі інтернет. Я деталі розказувати не буду, але ця річ нам також знадобиться. Отож, додаємо і ми можемо запустити. Є, все аналогічно працює. Так, добре, рухаємося далі. Також нам потрібно буде ініціювати якраз не TK тут, а якраз із нашого проєкту ми ініціалізуємо top level, для того, щоб він, відповідно, використовувався. Є. Отож, знову ж таки, запускаємо наші гральні кості, так? І дивимося, у нас знову з'являється вікно, яке було раніше, і можемо щось робити. Тепер переходимо далі. Давай цей проєкт, поки він є у нас в такому вигляді, ми його візьмемо і додамо у нашу якраз головну надпрограму. Для цього я візьму і сюди імпортую його. Так? Оскільки він у мене називається Dice, я тут напишу Dice, я його ініціюю. І після того, як я його ініціалізував, я також додам кнопку, яка відповідно буде відповідати не за калькулятор бензину, а кнопку, якраз яка буде відповідати за Dice. Є кнопку додаємо. Називаю я її B2. Вказую, що це буде у нас програма кинути кості, метод, точніше, проєкт кинути кості. Далі, розширення, все інше змінюємо. Тут тільки потрібно буде змінити наступне. Оскільки я буду використовувати для нашої програми, для нашого проєкту розміщення за допомогою grid, за допомогою таблиці, то мені потрібно буде також і встановити, які це будуть колонки або які це будуть відповідні лінії. Як grid використовується, зараз я пояснювати не буду, щоб не збільшувати відео, лише поясню, що це буде створюватись таблиця. І в нашій програмі, якщо ми запустимо цю таблицю, так, якщо ми запустимо цю команду, то це видалимо. Якщо ми запустимо нашу програму, наш проект, то ти побачиш, що вони будуть знаходитися в одній таблиці, в одній схемі. Ми, відповідно, змінимо column, тобто змінимо його стовпець цієї таблиці і перемістимо кнопку у другий стовпець. Рядок буде той самий, row буде той самий. Запускаємо і дивимося. Відповідно, наша програма, наша кнопка "Кинути кості" перемістилась трошки далі. Натискаємо, і вона в нас запускається. Тільки запускається, як ти бачиш, знову програма калькулятор бензину, тому що у мене для неї використано якраз команда бензин, так, яка є у нашому ось цьому класі. А нам потрібен клас Dice. І вона так само називається Dice. Через те ми будемо використовувати із файла Dice, будемо використовувати якраз команду Dice. Тепер має все працювати, запускаємо, натискаємо "Кинути кості", і у нас з'являється наша програма, яка поки що не працює. Тепер давай її допрацюємо. Отож, з цим розібралися, це можна поки що закрити. Що цікаво, що я можу сюди додати навіть Dice. Я, мабуть, так і зроблю. Замість тексту я додам іще й картинку. Так буде навіть цікавіше. Це було неочікувано, тому пишемо. Так. Ой. Так. І вказуємо картинку. Картинка буде розміщуватися в папці Image, аналогічно як це нам потрібно буде додати.
Так, Dice Image є. І оцю Dice Image я буду також використовувати. Так, Dice Image ось тут. Якщо я запущу, то повинно відбутися наступне. У нас на кнопці буде не напис, у нас буде картинка. Як бачиш, у мене тут зараз картинка, яка аналогічна і ось цій, яка відповідає за закриття. Так? Вона працює, але картинка відповідає за закриття, тому що в папці із файлом у нас знаходиться тільки одна картинка. Давай сюди додамо зображення, яке буде відповідати якраз за наші відповідно елементи. Через те я переходжу у пошук і пишу Dice. Далі, як бачиш, є у Google заздалегідь створена така програма. Нам потрібна буде картинка. Я введу Dice, тільки мені потрібно буде вектор. Так, і обираємо, ну, наприклад, який варіант, який подобається. Хай буде. Ні. Ця. Мені потрібно без фону. Ця з фоном і з фоном. Ну, гаразд, хай буде ось ця. Ми її візьмемо, скопіюємо, збережемо. Ой, точніше, навіть не збережемо. Ми для того, щоб зникнути ось цей білий фон, ми для неї задамо цікаву річ. Ми використаємо сервіс, який називається Remove Background. Так? Він потрібен для того, щоб видаляти фон із нашої картинки. Запускаємо, і ми сюди можемо прямо його звідси перетягнути. Перетягуємо і відпускаємо. Так, не підтримується, тому що це в нас буде інший формат. Давай тоді інший якийсь використаємо. Ну, гаразд, спробуємо цей. Можливо, цей піде. Спробуємо. Так, є. Що відбувається? Так, все зникло, лишилася тільки картинка. Завантажуємо цей файл і відразу його будемо зберігати у нашу модульну програму. Я назву її відразу Dice, і вона нам є. Зберегти. І для нашого проєкту ми ось тут перейменуємо файл, який буде для Dice, ми вкажемо якраз Dice. Ми ж його тільки що так назвали. Є. Запускаємо, дивимося. Тепер у нас буде наша картинка у вигляді костей. Непогано, непогано. Фон, що зробити із фоном? Можливо, фон змінимо на інший. Давай ми його змінимо трошки світліший, зробимо ось такий, наприклад.
Є. Такий, можливо, буде краще. І, можливо, розмір самої картинки давай зменшимо, subsample зменшимо на 2. Вона буде таким чином трошки більша за розміром. Запускаємо. Так. Ні, це вже дуже велика. Давай зменшимо на 4. Є, запускаємо. Дивимося. Так, дійсно, наша картинка стала меншого розміру і вона працює. Добре. Так, тільки при натисканні червоний колір. Давайте також змінимо. Змінимо червоний, хай буде не червоний, хай буде silver. Тобто буде сірий колір. Запускаємо. Змінюється, працює. Добре. Переходимо у нашу програму Dice. Дивимося, що нам потрібно зробити. Отож, ми можемо запустити проєкт, можемо, але при натисканні на кнопку нічого не відбувається. Давай зробимо що? Правильно, спочатку будемо змішувати наш список. Я список уже заздалегідь додав, як ти пам'ятаєш. Ось тут я розкоментую список і давай я його спочатку надрукую, коли ми будемо запускати, так? Щоб ти бачив, що дійсно там у нас буде наш список self dice. Так. Є. Чому я тут використовую self dice, а тут dice? Тому що ось цей список знаходиться поза межами функцій. Функція його не створює, а створюється він у самому класі. І через те його ініціалізація виконується саме із заздалегідь словом визначеним self. Обов'язково. Запускаємо і дивимося. Коли ми запускаємо, ми бачимо, що у нас виводиться. У нас виводяться якраз наші елементи у нашу консоль, у нашу оболонку. Гаразд. Ми зараз його це видалимо і будемо так само робити dice уже після натискання на кнопку. Так, щоб ти бачив, яка відбувається різниця. Є перемішалок, натискаємо кнопку і вводимо на екран. Отож, запускаємо. Бачимо спочатку наш список, так, який був спочатку. Ось він. 0, 2, ой, 1, 2, 3 і до 6. Натискаємо кнопку для змішування. Кинути. І ми бачимо новий список. Він перемішався. Знову ж повторимо це. Знову натискаємо кинути. І в нас буде список постійно змішуватися. Непогано, непогано, працює. Рухаємося далі. Це видаляємо. Це також видаляємо. Тобто список у нас перемішується. Рухаємося далі. Після того, як ми список перемішали, нам потрібно що? Нам потрібно, звичайно, його завести у нас, так.
У наш лейбл. Але я пропоную зробити цікавіше. Оскільки у нас буде список рухатися поступово, і ми бачимо, що він змінюється, я пропоную зробити аналог кидання відповідно наших костей. Тобто, якщо ми просто візьмемо зараз і запишемо, що ми будемо кидати, записувати, точніше, у нашу змінну тільки елемент dice 1, так, або нульове значення, тобто те, що перше, то наша програма, вона дійсно буде працювати. Так? Бачимо, натискаємо. Так, dice, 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 dice. Ага, ось тут нам потрібно self dice. Так. Так, ми її запускаємо знову ж таки. І дивимося. Тож вона працює. Після натискання на кнопки у нас будуть з'являтися елементи. Все так, як ми хотіли. Але в нас тут не відбувається зміна. Тобто ми кидаємо, і вони дійсно кидаються. Я пропоную тобі зробити наступне. Щоб ми зациклили цей процес і ми бачили, як ці кості будуть змінюватися. Тобто ми натискаємо, доки вони червоного кольору, вони будуть змінюватися. Коли вони стають зеленого, то це буде остаточне кінцеве рішення, яке нам якраз потрібне. Як це зробити? Я якраз для цього і використаю цикл. Так, ось це я видалю. Використаю цикл for, у якому я переберу всі елементи масиву, всі елементи нашого списку. Так? Я перебираю всі елементи списку. Як це можна зробити у циклі for в мові програми Python? Ми можемо користуватися не тільки функцією range, яка буде визначати кількість елементів, які, ну, кількість ітерацій, які ми будемо використовувати, а також можемо просто вказати, що весь список це і буде вся ітерація. Тобто скільки елементів є у списку, тобто in нашому списку dice, який ми перемішали, тобто кожна ітерація буде в нас означати d. Так? Якщо у списку в нас 6 ітерацій, то відповідно, ну, точніше 6 елементів, то відповідно і ітерацій буде також 6. Потім можемо цю кількість збільшувати, і ітерацій відповідно буде збільшуватися. Тобто ми не прив'язуємось за допомогою функції range до якогось обмеження, а ми прив'язуємось тільки до кількості елементів у самому списку. Я надіюсь, це зрозуміло. Отож, ми запускаємо наш цикл для тих елементів, що є у списку dice, і дивимося, що буде наступне. Ми запускаємо для модуля tkinter, в нашому варіанті це top level, так, ми запускаємо функцію after, метод after. Що він робить? Метод after дозволяє нам змінювати Запускати функцію, іншу функцію через деякий проміжок часу, через декілька мілісекунд. В моєму випадку це буде 500 мілісекунд, тобто пів секунди. Що це означає? Що після пів секунди буде змінюватися наш текст, який є у нашій label res. Так, він буде змінюватися і буде надаватися конфігурація, яка. Туди буде записуватися значення dice із нашого списку. Ми список перемішали. Кожна ітерація — це буде новий елемент. Відповідно, цей кожен новий елемент у списку буде що робити? Додаватися у наш лабел. І ми будемо його перекрашувати в червоний колір. Для того, щоб ця функція відображалася, щоб вона працювала, нам потрібно буде зробити, щоб наше вікно Top Level постійно оновлювалося. Для цього ми будемо використовувати метод update. Він якраз і дозволить нам оновлювати наше вікно постійно. Ну і відповідно, коли пробіжиться по всьому списку наш цикл, пройдуть всі ітерації, остання ітерація вкаже на останній елемент, і останній елемент буде червоний, але ми візьмемо його, відповідно, перефарбуємо потім у зелений колір. Я надіюсь, це зрозуміло, цей цикл. Давай запускаємо і відразу перевіримо, як це буде працювати. Отож, я буду запускати вже із головного, із нашої надпрограми. Запускаємо, дивимося, у нас є картинка, натискаємо на картинку, працюють кості, запускаємо і дивимося. Так, щось не те. Пішли далі. А, Dice нам потрібно зберегти, тому що наша надпрограма використовує файл, який є збережений на комп'ютері. Запускаємо кості. Переміщуємо, щоб було зручніше, натискаємо "кинути" і дивимося, який результат. Побігли, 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 побігли. І в кінцевий результат останній стає зеленим. Тобто ми вибрали 5. Знову. І ось таким чином наша програма, надпрограма, в якій можемо кидати кості, збільшується. Надіюся, цей проєкт дав тобі щось нове. Ти його спробуєш повторити з усіма програмами, які ми сьогодні обговорювали, з усіма сервісами, які ми обговорювали. І ти також будеш використовувати як і сайт Remove Background, так ти будеш використовувати і таку річ, як цикли, будеш використовувати також grid, таблицю, про яку ти повинен сам уже дізнатися, що буде. Ну і також будеш далі розвивати свою уже власну надпрограму. Хоча проєкт буде продовжуватися, відео буде надходити, але додавати картинки, нові кнопки вже можеш ти самостійно. На цьому буде все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!